Українська народна казка "Про клад". Був собі дід і баба. І мали вони собі просо на полі. Все дід його стеріг. Раз прийшов пообідати додому та й каже: "Біжи, сину, постережи проса". От пішов він стерегти проса. Іде він і чує, щось каже в просі. Ось і хлопчик іде, і булки несе. Як візьму я хлопчика за волоса, закину хлопчика в чорні ліса, як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому хлопчика обороняти. Прийшов той хлопчик додому, каже: "Тату, щось у нашім просі є". "Бреше, сину, — каже йому тато. Захотів їсти та й прийшов додому. Посилає батько дочку стерегти проса. Пішла вона, приходить на те місце. Воно знову з проса обзивається. От і дівчина йде, і булки несе. Як візьму я дівчину за волоса та закину дівчину в темні ліса, як почну я дівчину терти та м'яти, то не буде кому дівчини обороняти. Прийшла дівчина додому та й каже: "Щось і справді є в нашому просі", каже й батько. "Брешеш, не хотіла стерегти та й прийшла додому. Біжи ще ти, бабо". Пішла баба, а воно знову озивається. От і бабка йде, і булку несе. Як візьму я бабку за волоса та закину бабку в чорні ліса, як почну я бабку терти та м'яти, то не буде бабку кому обороняти. Прийшла баба додому та й каже старому: "Ні, діду, що не кажи, а в нашому просі щось таке є". "Брешеш, — каже дід, — і ти, стара бабо, піду я сам. Пішов і дід, а воно йому каже: от і дідусь іде, і булку несе. Як візьму я дідуся за волоса та закину дідуся в чорні ліса, як почну я дідуся терти та м'яти, то не буде кому його обороняти. Прийшов і дід додому та й каже до старої: "Справді, щось є в нашому просі, треба йти за попом, щоб його освятити". Каже йому баба: "То йди, піди, діду. От пішов дід до попа і попросив, щоб він прийшов освятити його просо. Зібрався піп, Зібрався піп, зібрали з церкви образи і пішли проси святити. А воно знову обзивається: от і попик іде, і булку несе. Як візьму я попика за волосся та закину попика в чорні ліса, як почну я попика терти та м'яти, то не буде кому попика обороняти. Піп перелякався та навтіки, захопив хрест і кадильницю. Всі люди повтікали, образи покидали на полі, а дід лиш один лишився та й ждеться. Аж іде хлопчина, а те, що в просі обзивається, от і хлопчик іде, і булку несе. Як візьму я хлопчика за волосся та закину хлопчика в чорні ліса, як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому обороняти. А той хлопець іде та все прислухається, де воно говорить. А воно йому каже: приступи, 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 приступи. А той хлопчик все ближче приступав, аж поки не побачив, тоді як ударить по ньому булавою, а вона таки розсипали грішми. Поділився той хлопець з дідом грішми та й пішли додому. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.